Опа, посилочка. Ммм, так смачно. О, пуста вона тепер. Опа, ще одна посилочка. Так, свічки з мого дня народження. Е, то свічки моєї сестри, то ще одна свічка, ще дві, і ще одна, і ще одна. Кинув ще пару свічок, скористався за допомогою мами і плавлю віск. За маминою допомогою залив віск в свічку. За допомогою банки, картону, свічки та маминої допомоги я зробила окопну свічку, яку я пізніше продам захисникам. І за допомогою цієї свічки вони зігріються. Переробляйте сміття, допомагайте нашим захисникам. Слава Україні!